Так, друзі, бачимо, з чого розпочинається у нас наступний поєдинок. Ліворуч Орлов перевів для капітана, для Баннікова. Банніков спробує просунутися цим коридором. Втратив м'яча Банніков. І відповідь Фокуса Сергій Гибало. Момент, удар із лівої. І по сигналу Фокус виконує кутовий розіграш через центр. Рос. Рос. Удар і два нуль стає рахунок. Антон Рос зараз уже демонструє влучний удар при своїй наступній до цієї зустрічі колектив Сергія Хомицького профі підходить із двома звитягами поспіль на старті цього чемпіонату. два один звитяга над Street Wolves, після цього п'ять два звитяга над... Регулярно збираються і тренуються. На чолі їх стоїть Максим Онуфрієнко. Це дійсно здорово. Не знаю, щоправда, як раніше із тренувальним процесом у Фокуса було. Тим часом третій опиняється у воротах від поперечини. М'яч іде в сітку. три нуль стає рахунок. Віталій Су.
Долгий. Проскочив опонента Роса і удар. Лендич двічі самі не влучили гравці профі. Зокрема, Денис Приходько. Гибало. Іде центром Гибало, ніхто його не зупиняє і забиває Сергій Гибало до середини першого тайму. Підопічні Максима Онуфрієнка чотири голи веде. Стосовно Сергія Гибала, даруйте, ні, не друга його результативна дія. Це є асист у Олександра Гибала. А от Сергій відзначився поки лише голом. Тут момент для профі і є перший гол від команди Сергія Хомицького, друзі. Артем Орлов забиває дев'ятий номер. Поки тільки один гол від Приходько. Приходько на Орлова. Забули про дев'ятку. Він поклав Лендича. І Тербанніков від стража свого ФК Фокус. Лендич для Пустовалова. Той направо покотив. Лисюк. Перед ним Шевердашвілі. Олексій Лисюк. Грає на номера шість. Пустовалов пробиває. Цього задуму не вгадує Євгеній Ільченко. Чекав передачу у ноги ближче до центру. Атака від Фокуса. Удар поворот. У виконанні Дмитра. Але вісімка залишається на м'ячі і видає цю передачу. Сутиський. Сутиський, Сутиський на м'ячі Віталій. І в центр не переграє Керекешу. У нього робоча права, але потужно з лівої завдав на восьмій хвилині Віталій Сутиський. Від поперечини м'яч влітав у ворота Миколи Керекеші. Зараз до штрафної зони і забиває Антон Рос, друзі. Антон Рос у ближній кут. двадцять п'ята хвилина. Рос робить дубль. У нас ще жовта картка. Рафі з ближньої бровки вийшов у поле. І вказав. Швидко без сигналу розіграє Банніков штрафний. Фокусники мають наразі вже два фоли, а тут обрізка від Кононенка. І як Фокус діятиме з голом, підходитиме Фокус. Перехоплення на чужій половині, вдвох вискочили.
Сергія Хомицького, Хомицького розіграш вільного удару. Пішов в розіграш на Шарковського і б'є по нозі Іван Шарковський Олександра Баннікова. Друзі, неприємний момент. Підхоплює Сташевський. Сташевський зупиняє його Кононенко. Сташевський скидає з себе опонента, а наткнувся на Ільченка і... Є. Євгеній Ільченко. Розв'язалися руки зараз у сьомого номера профі. Бурю емоцій у Ільченка. Але й на своє жовте світло, певно, теж він напрацював у тому моменті. Ну і також відзначаємо, друзі, зараз відзначаємо гол, і це гол із кутового. Сергій Гибало забиває і... Шавердашвілі через пас Орлова. Він під удар, Приходько. Профі здорово розігрує цей стандарт. Щоправда, тільки це другий гол для номінальних господарів. Приходько. Момент у нього. І так Орлов із лівої з десяти метрів. Гол забиває. Третій м'яч профі. тридцять п'ята хвилина. три сім. І суперник. В центр. Ільченко. Ільченко нав'язує боротьбу Сергій Гибало забирає, а тут пускає м'яча від себе, прокидає далі. Цим скористався Артем Орлов. Він у штрафній зоні. Гострий кут Орлов. Орлов над Лендичем. Це передача і має тут відзначатися профі. Лендич, де м'яч? М'яч у руках Віталія Лендича. Профі цього шансу не використав. А Фокус при контрвипаді. А тут ще питання. Ні, не заб'є. Фокусем не пробиває. Він міг сам вирішити спокійно все, але вирішує віддати для партнера, щоб Олександр Гибало доправив у ворота. Але м'яч йшов тільки на кутовий і від голкіпера.